Компактні, малогабаритні, легкі, котрі легко транспортувати. Ось такий десяток пічок-буржуйок відправляться із Ужгорода для воїнів на запорізький напрямок.
Основна наша вимога, щоб був метал відповідної товщини, тому що вони швидко згорають. Потім має бути, щоб пепіл могли забрати, витягнути. І обов'язково повинен бути тут, де регулюється, щоб все тепло, яке накопичується тут, не йшло у повітря. І бачите, тут є отвори, на ці отвори надіваються трубки, і тут може сушитися одяг. І вони повинні бути легкі, щоб дві людини спокійно могли взяти і погрузити на машину.
У погіршених умовах на позиціях наших вояків виникає потреба зігрітися, висушити одяг, обігріти палатку чи бліндаж або ж приготувати їжу. У цьому й допомагають буржуйки. Військові звернулися до волонтерів із проханням допомогти, а волонтери організували акцію «Грубки для ЗСУ». Колектив Ужгородського центру профтехосвіти вже не вперше відгукується у допомозі.
Ми звернулися якраз до наших друзів з Ужгородського центру професійно-технічної освіти. Відповідно, ми закупили метал, а вже вони з допомогою своєї виробничої бази, з допомогою студентів втілили це в життя. Як бачите, дуже швидко вони виконали. Сподіваємося, що вони дуже-дуже пригодяться, стануть в нагоді нашим військовим.
Кожна сім'я має когось у Збройних силах України, в тому числі наші воюють батьки, наші викладачі воюють. Багато є нас діточок, є вже діточки, котрі батьки загинули, на жаль. І вони це дуже мають, як кажуть, порив для допомоги для Збройних сил України.
Опісля консультацій із військовими майстри-викладачі розробили відповідні схеми грубок та взялися до роботи. Разом із студентами працюють у кількох цехах. Фінальні збори у зварювальній майстерні. Аби виготовити одну буржуйку, потрібно щонайменше 2,5 години. І працювати має уся група із 8 студентів.
Розмір її: висока 507 мм, широка 350, по довжині 402 мм. Висота стоєчок від землі 250 мм. Значить, є спеціальна заслонка ззаді, де регулюється подача кисню. Я рахую, що треба чим більше давати таких заказів, тому що ми допомагаємо нашим військовим раз, а й друге, учні набираються великої практики. Тому що, по-перше, вони вчаться читати креслення, як заготовляти, як правильно складати, Сверлити, зварювати, коротше, весь технологічний процес.
Студенти ж радо взялися до такої практики. Із жовтня уже відправили 8 подібних пічок на різні напрямки за потреб військових, ще 10 у процесі.
У нас є отакі от і заготовки, і листи з металу, ми їх тепер будемо складувати. Там є от це кришка, тут стінки і пол. Будемо робити і ножки потім. Це от зараз будемо прихвачувати верх, передня стінка, двері, та й все, і будемо обварювати отут, все, і по периметру, потім і зачистити, і ножки тут такі ставимо дві штуки для і сушки вещей, та і все, і вона готова.
Коли я приходжу сюди, мені дуже радісно знати, що я і буду знати, що зробити, і це дуже багато мені дає в практиці. І я дуже радий, що ці от печки, ми знаємо, для чого ми робимо це і для кого. Потрібно допомагати нашим захисникам, хто як може, і надсилати кошти, допомагати. Все потрібно робити для того, щоб це не прийшло сюди.
Колектив навчального закладу радіє й зустрічі з військовими, а ті ж своєю чергою намагаються показати – ця праця для ЗСУ важлива.
Зайшовши в цех, мене емоції взагалі переповнюють, тому що, можна сказати, це і мої діти. Тому емоції в мене двоякі. Це гордість за наших дітей, за те, що вони підтримують, ростуть справжніми патріотами, це по-перше. А по-друге, я коли приїжджаю, показую, я спеціально фотографую, знімаю відео і хочу хлопцям донести, що який це труд і як волонтери це є тилова армія.
Наразі увесь закуплений волонтерами видатковий матеріал закінчився. Майстри використовують метал із власних запасів, але кажуть, готові працювати, виготовляти стільки грубок, скільки буде потрібно, аби лише було із чого.
Зараз ми робимо одну буржуєчку із нашого метала, і ще буде одна, маємо, більше не маємо метала. Остальний метал у нас є. От саме основне це лист. Лист метр на два, двоєчка, троєчка, який є. Якщо б були хтось допоміг нам, то ми маємо можливість, зробити максимум, скільки треба. Просто треба нам чуть-чуть допомогти. Всі зусилля прикласти, що нам чим скоріше виграти війну і погнати з нашої землі нашого ворога проклятого.
А поки ж волонтери та майстри шукають можливостей співпрацювати на користь українських вояків і надалі.